Іронічно. Хай турбуються далі. Вони нам не допомагають, так що хай турбуються. Мене зовсім вони не хвилюють там.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск закликав людей не хвилюватися, не панікувати, і НАТО не вважає це нападом. Як вам оця така реакція світової спільноти, союзників? Що думаєте про це?
Зовсім не здивована, тому що це вже триває довший час, і НАТО, як показала, п'ята стаття, вона не працює. Те, що їм допомагали Нідерланди збивати, ну це, напевно, таки трошечки вони розбудилися. Чи буде нам допомога, я в тому дуже сумніваюся.
Як думаєте, взагалі, чи НАТО оговтається після цього і якось жорстокіше буде до Росії ставитися і діяти?
Ні. Тому що, як показують події, що НАТО як такого немає, тому що там є і Орбан, Угорщина, і вони не готові до такої колективної оборони. Тобто це лише декларації і голі пустослівні слова. Вони нас виставили на передній фланг і все, і за нашими спинами ховаються. Хай турбуються далі. Мені це було смішно.
Поляки казали, що він ногою туди не ступить. Ступить. Казала, що таке буде. Бачите, таке є. Повинні всі за границі, повинні всі країни допомогти дати зброї, щоб та війна закінчилася. Бо як не дадуть зброї, війна не закінчиться.
То, що він закликав, ну а що він мав казати? Панікуйте. А про те, що НАТО не вважає, це трошки, трошки погано.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.